Шановні пенсіонери, чи знаєте ви все про свої права? Чи впевнені, що отримуєте все, що вам належить від держави? Вітаю! Я юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Наш канал про ваші можливості в законодавстві України. Наша команда вірить, що справедливість для людей поважного віку – це не просто слова. За 17 років ми допомогли пенсіонерам отримати 234 мільйона гривень. І це не просто статистика, це реальні люди, які отримали те, що їм належить за законом. Ми з командою створили довідник пільг пенсіонерів. Він містить всю необхідну інформацію про ваші права. Понад 100 сторінок корисної інформації, покрокові інструкції та відповіді на найпоширеніші питання. Чи знаєте ви, що пенсіонери старші 80 років мають право на додаткову допомогу, або що існують різні виплати для людей з інвалідністю? Більшість пенсіонерів роками не отримують те, що їм належить за законом. Ми тут, щоб змінити це. Завантажте наш безкоштовний довідник та дізнайтеся все про свої можливості. Якщо ж ваші права порушуються і ваша пенсія менше, ніж дві мінімальні, на 24 рік це менше, ніж 4722 гривні, то ви маєте право на безоплатну правничу допомогу. Витрати на допомогу таким пенсіонерам держава все ще компенсує. Тож телефонуйте за номером, вказаним на екрані, розкажіть про свою проблему, і ми обов'язково запропонуємо рішення. Не залишайтесь наодинці зі своїми проблемами і підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати найсвіжіші новини та поради. Діліться нашим відео з друзями, адже тільки разом ми можемо зробити життя українських пенсіонерів кращим.